Кожен день ти даруєш нам свято, захищаєш від вітру й тривог. Добрий, сильний і люблячий тато, хай нам він береже тебе Бог. Тату, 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 татусю, ти опора й ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі. Тату, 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 татусю, ти опора й ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі.
А про що мріє твій татко?
Я до тебе пригорнуся.
Про Україну. Поїхати на Макдональдс. Спати. Він мріє про маму мою. Машину, і щоб мама не боліла. Чи поїхати в Америку.
Що любить робити татко?
Тільки спати і гратися в комп'ютері. І готувати машину. Працювати.
За що мама любить татка?
Дарує квіти. Бо папа готує їсти.
За що ти любиш татка?
Що він їде круто на машині. Купляє морозиво. Вода на батути. Купляє іграшки. За те, що він мене цьомає.
Звідки беруться татусі?
А вони шукають собі маму. З роботи.
Куди ти ходиш з татком гуляти?
Пал.
Який твій тато?
Новий. Камінь.
Вадим, ти любиш свого татка?
Да.
Скажи йому люблю.